Технологія Multigrind має до чотирьох етапів для ефективного подрібнення твердих відходів, як от кістки та волокнисті овочі і фрукти. На всіх подрібнювачах Insinkerator є кільце, що забезпечує надійне одноетапне подрібнення звичайних харчових відходів. Другий етап у серії Power Series має ексклюзивне кільце, яке проштовхує їжу через отвори, розрізаючи її на дрібніші шматки. Подрібнювачі серії Advanced мають до двох додаткових етапів. Після кільця на третьому етапі диск подрібнює частки ще дрібніше, зменшуючи ризик засмічення раковини. На четвертому етапі лопатка змиває залишки для кращого усунення запахів. Чотири етапи Multigrind – один простий вибір для найкращої потужності та продуктивності. Insinkerator для кращої кухні.